Всім доброго ранку. Ми продовжуємо читати книгу Псалмів. Уже вісімдесят другий день, вісімдесят перший псалом, пісня Асафа, Псалом Асафів. Боже, не будь мовчазний, не мовчи, і не будь ти спокійним, о Боже, бо ось зашуміли твої вороги, а твої ненависники голови попідіймали. Вони проти народу твого хитрий задум видумують і нараджаються проти тих, кого ти обереш. Вони кажуть: ходіть но, та знищимо їх зміж народів, і згадуватись більш не буде імення Ізраїлева. Бо вони однодушно нарадилися проти тебе, умови складають. Намети Едома і Ізмаїльтян, Моав та Агаряни, Гевал і Амон і Амалик, Филистея з мешканцями Тиру, і Ашур поєднався був з ними. Вони синам Лотовим стали раменом. Зроби їм, як Мідіанові, як Сісері, як Яні-, як Явінові, в долині Кішон, при Ендорі вони були знищені, стали погноєм землі. Поклади їх та їхніх вельмож, як Орева, як Зеева, як Зеваха, як Цалмуну, усіх їхніх князів, що казали були, візьмімо на спадок для себе помешкання Боже. Боже мій, бодай стали вони, немов порох у вихрі, як солома на вітрі, як огонь палить ліс і як запалює полум'я гори, так ти їх пожени своїм вихром і настраш своєю бурею. Наповни обличчя їхнє соромом, і хай шукають вони Твоє імення, о Господи. І нехай будуть вони засоромлені, і завжди хай будуть настрашені, і хай застидаються, і хай вони згинуть. І нехай вони знають, що Ти Твоє імення, Господь, сам Ти Всевишній на цілій землі. Амінь. Псалом вісімдесят другий.